Леся Українка, дуже тішуся, що вона тепер, як говориться, в нас, ми її тепер краще розуміємо, і я вірю, що все-таки день народження Лесі Українки, можливо, стане днем української жінки. Так в Фейсбуці прочитала, і це було би дуже доречно. Це дає привід більш детально ознайомитися з творчістю Лесі Українки, і впевнена, що кожен відкриє якусь її збірочку і знайде для себе ту поезію, яка ляже їй на серце. От мені, наприклад, дуже подобається її вірш «Вже сонечко в море сіда». Я трішки співаю, трошки поспіваю, трошки почитаю. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока, і ледве примітно для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній прощай, веселеє сонечко ясне, веселеє сонечко ясне. Я в свій час, так пригадую, у дві тисячі п'ятому році своїм колективом «Елегія» на залі-, з Львівської залізниці ми були в Ялті на фестивалі духовної пісні. І там були різні колективи з різних держав. Ми не професіональні, ми аматори. І ми там гарно так виступили, і там є музей Лесі Українки. І ми дуже з цікавістю свій час відвідали, багато для себе відкрили. І зрозуміли, що Леся Українка любила море, ми теж